Ти купив BMW, але не знаєш, як нею користуватись. Спеціально для тебе я потратив тиждень, читаючи інструкцію. В цьому відео ти дізнаєшся все: як завести машину, якщо сів ключ, чому тепер бандити не викрадають людей на BMW, і найголовніше, навчишся користуватись поворотниками. У тебе в руках з'явився ключ, давай покажу, що він вміє. При натисканні на першу кнопку відкриється водійська дверка та лючок бензобаку. Щоб відкрити решту дверей, нажми ще раз. Можна відкрити усі двері зараз, для цього зайди в налаштування. Якщо ж ти напердів у салоні, потримай цю кнопку кілька секунд, машина опустить усі вікна та відкриє люк. Наступна кнопка закриває машину. Коли двигун працює, BMW попросить її вимкнути. Якщо ж машина закрита, натиснувши на кнопку, включиться зовнішнє освітлення. Ти можеш зажати третю кнопку, щоб відкрити багажник. Є ще панічна кнопка, якщо її зажати на 3 секунди, увімкнеться сигналізація. Щоб її вимкнути, натисни на якусь кнопку. Якщо в тебе розрядився пульт, ти можеш витягнути з нього фізичний ключ та відкрити двері. А щоб завести машину, притули пульт до керма та почекай 10 секунд. До речі, у ключів є пам'ять, і коли ти будеш відчиняти машину, сидіння та дзеркала автоматично відрегулюються. Якщо в машини є безключовий доступ, то можеш сховати ключик в кишеню. Торкнись середини ручки, щоб відкрити двері. Щоб закрити двері, натисни пальцем на ребристу поверхню. Якщо потримати трохи довше, то закриються усі вікна та люк. В деяких випадках можуть складатись дзеркала. Також ти можеш відкрити багажник, просто натиснувши на кнопку. Якщо в тебе зайняті руки, то можеш скористатись жестом. Тут не треба махати ногою чи танцювати гопака, просто на відстані витягнутої руки простягни ногу. Багажник також можна відчинити, натиснувши кнопку біля водія. Якщо потрібно позичити машину, але не хочеш, щоб лізли в багажник, можеш переключити перемикач у бардачку, закрити його на замок і ніхто вже не відкриє. Але це трохи сумнівна фішка, бо можна скласти підлокітник на задніх сидіннях і вкрасти речі. Коли треба перевезти щось громістке в багажнику, потягни за ручки, щоб склалось сидіння. Тобі може заважати центральний пасок безпеки, відстебни його іншим ременем. Якщо ж тебе викрили і запхали в багажник, не біда, ти можеш потягнути за ручку, що світиться, і багажник відчиниться. Головне, не втікай, коли машина на ходу. Тепер давай заглянемо всередину машини. Спершу варто відрегулювати сидіння, для цього у тебе є кілька важелів, які розміщені у вигляді крісла. Нижнім ти можеш відрегулювати нахил, підйом та відстань до керма. Верхній важіль змінює нахил спинки. Кнопки у вигляді джойстика регулюють підтримку попереку. Ти можеш витягнути вперед, втиснути назад та підняти вверх чи вниз. І остання кнопка надуває чи здуває бокову підтримку сидінь. Щоб запам'ятати позицію крісла, нажми кнопку Set на сидіннях і обери один чи два. Якщо ти активував Set випадково, нажми ще раз. Далі відрегулюємо кермо, для цього потягни важіль донизу і обери зручну для себе позицію. Не забудь повернути важіль назад. Перед тим як їхати, варто відрегулювати дзеркала, а для цього в тебе є джойстик. Щоб відрегулювати інше дзеркало, зміни положення перемикача.
До речі, якщо перемикач зліва, то коли здаватимеш назад, праве дзеркало опуститься вниз. Щоб вимкнути це, перетягни перемикач вправо. Ця кнопочка складає дзеркала. Вони автоматично розкриються, якщо їхати більше 40 км на годину. Ось додаткові фішки дзеркал, наприклад, вони підігріваються, коли холодно. А якщо вночі задух, то сліпить фарами, ліве та внутрішнє дзеркало автоматично затемняється. Також на внутрішньому дзеркалі є кнопки, на які можна під'єднати відкриття воріт. А ще тут є екранчик, який показує напрямок руху. Ну що ж, давай нарешті покажу, як їхати, але чекай, щось холодно, та й вікна запотіли, тому включаємо кондиціонер, натиснувши будь-яку кнопку. Можеш включити підігрів сидінь, якщо замерзли яйця. У нього є три позиції. Щоб вимкнути, потримай кнопку кілька секунд. Також можна включити підігрів керма, натиснувши кнопку на рулі. Щоб розпотіло вікно, натисни на цю кнопку. Для заднього вікна є окрема кнопка. Тисни кнопку з чоловічком, щоб змінювати напрямок обдуву. Щоб цим не займатися, я рекомендую завжди обирати авто. Цей режим автоматично контролює клімат в машині. Він сам включає обігрів вікон, щоб позбутись конденсата, та регулює, куди буде дути повітря, щоб досягнути вибраної температури. Якщо підняти дзвінок, цей режим збавить потужність обдуву, щоб було зручніше говорити. Є ще кнопка Max, щоб швидко охолодити машину. Інтенсивність обдуву можна задати за допомогою кнопок з вентилятором. Щоб повністю вимкнути кондиціонер, натисни на кнопку OFF кілька разів. Водій та пасажир можуть регулювати температуру окремо за допомогою круцькалок. В тебе є кнопка, що змінює рециркуляцію повітря. Коли горить ліва лампочка, то включена автоматична рециркуляція. Машина вимкне забір повітря ззовні, якщо перед тобою буде їхати Passat без каталізатора. Якщо горить правий, то повітря ззовні більше не береться. Якщо всі леди вимкнені, то машина завжди бере повітря ззовні. До речі, зверху є таке круцькало, воно регулює температуру верху тіла окремо від кондиціонера. Це використовують, якщо хочеш, щоб в салоні було тепло, але в лице дуло холодне повітря. Також можна налаштувати, щоб машина автоматично включала кондиціонер в певний час. Так, ну тепер давай зрушимо з місця. Щоб включити запалювання, натисни на кнопку старт без натискання гальма. Щоб завести машину, зажми гальмо і натисни на цю кнопку ще раз. Щоб заглушити машину, натисни на цю кнопку, вона сама перейде в паркінг. Щоб поїхати, треба обрати режим на коробці. Для цього натисни на гальмо, зажми кнопку на ручці і переведи потрібний режим. Коли відпустиш, ручка повернеться в початкове положення. Якщо потягнеш вперед, включиться нейтральна передача. Потягни до кінця від себе, щоб їхати назад, чи на себе, щоб їхати вперед. Коли приїхав, натисни на P, щоб перейти в паркінг. Врубаємо драйв, відпускаємо гальмо і погнали, покажу решту фішок коробки. Щоб перейти в спорт режим, поверни ручку вліво, коли авто у драйв. Тепер коробка буде перемикатись агресивніше. Ти можеш сам перемикати передачі. Для цього, коли ти в спорті, потягни ручку вверх чи вниз. Вибрана передача буде показана на приборці. Щоб скинути передачу, потягни ручку вперед, а щоб підняти, потягни на себе. Також ти можеш використовувати пелюстки на кермі. Лівий скидає передачу, а правий піднімає. Щоб вийти з спортивного чи ручного режиму, потягни ручку вправо. До речі, якщо натиснеш P, вона сама повернеться в центр. Коробка також має тимчасовий ручний режим. В режимі драйв переключи передачу пелюстками.
За деякий час їзди ручний режим вимкнеться. Його можна вимкнути вручну, якщо потримати праву пелюстку деякий час. А щоб обрати найнижчу передачу, потримай ліву пелюстку. Твоя BMW має кілька режимів руху, тисни цю кнопку, щоб їх змінювати. Спочатку авто буде в комфортному режимі. Для економії палива є Eco Pro. Тут педаль газу не буде такою чутливою. Якщо натиснеш верхню кнопку, то включиться спорт режим. Педаль газу стане чутливішою, руль важчим, а в деяких комплектаціях підвіска буде жорсткішою. Останній режим — це Sport Plus. Тут все те саме, що й в спорті, тільки вмикається DTC стабілізація. Давай поясню, як працює стабілізація на BMW. Коли ти заводиш машину, то вона завжди включає DSC стабілізацію. Вона не дає колесам прокручуватись, тримаючи машину рівно на дорозі. Іноді треба дозволяти пробуксовування, наприклад, ти застряг в снігу чи хочеш максимально швидко розігнатись. Тут нам на допомогу приходить DTC стабілізація. Цей режим стабілізації можна активувати, натиснувши на кнопку один раз. Він оптимізований для того, щоб машина максимально швидко їхала вперед, жертвуючи курсовою стабільністю. Тому час від часу доведеться ловити машину. Щоб вимкнути усю стабілізацію, потримай кнопку до 10 секунд, поки не загориться індикатор. Якщо ти купив BMW, то думаю, захочеш поганятись з володарями перснів. Для цього давай покажу, як активувати Launch Control. Переключи коробку у спорт режим і обери Sport Plus в налаштуваннях авто. Далі лівою ногою сильно натисни гальмо, а правою нажми педаль газу до кінця. Жати треба до кінця, оскільки там є кнопка, яка прожимається. Якщо на приборці пише Launch Control, то відпускаєш гальмо, і машина має взлетіти. Якщо Launch Control не висвітлюється, це означає дві речі: або в тебе його нема, або ж двигун та коробка не прогріті. Проїдь трохи у спорт режимі, і за деякий час все має запрацювати. Ти можеш скористатись цицькою на кермі, щоб відрегулювати оберти, на яких машина буде стартувати. Але не грайся часто з ланчом, бо коробка піде спати. Щоб включити круїз-контроль, нажми кнопку на кермі, але машина сама не буде їхати. Для цього потрібно нажати кнопку Set або потягнути за сосок. Машина зафіксує швидкість. Щоб змінити швидкість, рухай сосок вверх чи вниз. Швидкість буде змінюватись на 1 км. Якщо потягнеш аж до кінця, швидкість зміниться з кроком у 10 км. Круїз припиниться, якщо нажати на гальмо, газ чи кнопку на кермі. Щоб продовжити, нажми кнопку RES. Варто згадати за системи безпеки. Зліва біля керма є кнопки, що їх контролюють. Перша кнопка вмикає сліпі зони. У тебе загориться лампочка на дзеркалі, якщо інша машина буде в сліпій зоні. Якщо ж ти включиш поворотник, то кермо завібрує, даючи знати, що маневр небезпечний. Друга кнопка вмикає попередження про зіткнення, а третя відповідає за утримання полоси. Якщо ти будеш покидати полосу без поворотника, завібрує руль. У мене бомж комплектація, тому не можу сказати, як воно працює. Намічається дощ, давай покажу, як працюють двірники. В нижньому положенні вони вимкнені. Якщо натиснеш донизу, двірник пройдеться по вікну один раз. Друге положення вмикає автоматичний режим. Ти можеш налаштувати чутливість сенсору двірника на ручці. В третьому режимі вони будуть завжди рухатись повільно, а в четвертому швидко. Щоб набризкати вимивачку на вікно, потягни ручку до себе. Її також можна потримати. Ти можеш зафіксувати двірники у сервісному положенні. Для цього включи та вимкни запалювання, потримай ручку внизу, поки двірники не встануть. Щоб повернути їх назад, включи запалювання і натисни важіль вниз. Тепер давай покажу, як працює освітлення.
Зліва від водія є перемикач, якщо він по центру, то світло вимкнене. Поверни вправо, щоб включити денні ходові вогні. Покрути до кінця, щоб включити фари. Щоб це все не робити самому, поверни вліво, щоб включити автоматичний режим. Кнопка зліва вмикає протитуманки, а колесо справа змінює яскравість приборки та салона. Якщо хтось їде повільно, тисни ручку поворотника на себе, щоб поблимати. А щоб включити дальнє, потягни ручку від себе. Якщо ти зібрався повертати, то скористайся поворотником. Якщо нажмеш легко на ручку, він поблимає 3 рази. Дотисни, щоб він завжди блимав. Він вимкнеться, коли вирівняєш кермо або повернеш ручку в центр. Під час повороту увімкнуться протитуманки, щоб освітити дорогу. У мене чогось це не працює, може тобі повезе більше. Вікно можна відчинити, якщо потримати кнопку чи нажати до кінця. Вікна захищені від затискання пальців, але іноді лід може перешкоджати закриттю. В такому разі дотисни кнопку до кінця і тримай, щоб воно закрилось без захисту. Натисни кнопку з хрестиком, щоб заборонити відкривати задні вікна. Якщо в машині є люк, нажми раз, щоб його частково відкрити. Якщо нажмеш до кінця, він відкриється до комфортної позиції, щоб зменшити шум вітру. Можеш потримати кнопку, щоб він повністю відкрився. До речі, шторку не обов'язково відсувати вручну, вона поїде разом з люком. Щоб закрити люк, дожми кнопку від себе до кінця. Плавно переходимо до дверей. На них є перемикач, який ти можеш потягнути донизу, щоб пасажир не зміг відчинити двері зсередини. Коли ти поїдеш, замки автоматично закриються. Щоб відчинити двері, натисни кнопку під аварійкою або потягни два рази за ручку. Давай покажу, що у нас є на приборці. Зліва ти маєш рівень палива, там намальована стрілочка, якщо ти забув, з якого боку бак. По центру маєш спідометр з тахометром, а справа температуру масла. Двигун має робочу температуру, якщо стрілка посередині чи трохи лівіше. Якщо на початку, то мотор холодний, а якщо в кінці, ну ти його перегрів. У лівому куті є кнопка для скидання відстані поїздки. На екранчику відображається допоміжна інформація, використовуй кнопку на поворотнику, щоб її змінювати. Переходимо до мультимедії. Ти можеш керувати нею за допомогою сенсорного екрана або колеса, яке знаходиться під рукою. Колесо можеш крутити, натискати або тягнути у всі чотири сторони. Крім цього, навколо є кілька кнопок для швидкого доступу. Ось що кожна з них робить. Меню повертає в головне меню. Якщо натиснути ще раз, можна пересувати карточки. Com відкриває контакти. Медіа дозволяє керувати музикою. Nav запускає введення адреси. Map відкриває карту. Back повертає назад. Якщо потримати, відкриється недавно використані меню. Option відкриває налаштування. В тебе на екрані є карточки, між якими можна переміщуватись. Щоб вибрати карточку, натисни на колесо. Хочеш повернутись назад, потягни колесо вліво. Щоб перейти на рівень вище, потягни вправо. Все інтуїтивно просто, але є ще кілька крутих фішок. Якщо ти в картах, то адресу можна ввести, малюючи букви прямо на колесі. Хочеш показати кілька вікон одночасно, потягни колесо вправо і обери потрібне вікно. В тебе ще є кнопки від 1 до 8, на які можна прив'язати певний функціонал.
Наприклад, ти можеш зайти в потрібне меню, потримати цю кнопку кілька секунд, і вона запам'ятає його. Якщо ти на неї нажмеш, то попадеш в це меню. Якщо ти забув, що кожна з цих кнопок робить, доторкнись до них і з'явиться підказка. Ти можеш пожартувати над другом, потримай одночасно 1 і 8, і всі налаштування зітруться. В тебе на кермі є кнопки справа, давай покажу, що вони роблять. Мод перемикає джерело звуку, наприклад, радіо чи телефон. Круть скло дозволяє змінювати треки чи міняти станції. Кнопками поруч можна регулювати гучність. Внизу є кнопка для дзвінків. Якщо до тебе хтось дзвонить, натисни один раз, щоб відповісти, або двічі, щоб скинути. Кнопка справа активує голосовий асистент. Якщо включений Apple CarPlay, працюватиме Siri. До речі, якщо ти власник айфона, я дуже рекомендую поставити Apple CarPlay. Ти зможеш використовувати YouTube музику, Spotify та Waze. Якщо ти закриєш машину, то включиться сигналізація. Вона розпізнає рух всередині, зміну нахилу авто та відкривання дверей. Якщо в машині собака, сигналку можна частково вимкнути. Для цього потримай кнопку закриття 10 секунд одразу коли закрив машину. Індикатор в салоні почне блимати. Наостанок розберемось з рідинами в машині. Щоб відчинити бензобак, натисни на лючок, відкрути кришку і прикріпи її. Можеш заправлятись. Щоб відкрити капот, потягни два рази за ручку біля водія. Ану заглянемо в моторне відділення. Йой, не той перехід. Тут ти можеш бачити дирку під умивайку, відкривай і заливай. Далі знаходяться бачки з антифризом. Їх відкривати можна лише коли мотор холодний. Рівень антифризу має бути між мін та макс. По центру маєш кришку, щоб доливати масло. Я рукожоп, тому до антифризу та масла не лізу. До речі, тут немає щупа, щоб перевірити рівень масла, тому доведеться зайти в налаштування і провести діагностику. Ось і все, тепер ти справжній БМВшник. Якщо у тебе залишились запитання або хочеш поділитись своїми лайфхаками, пиши в коментарях. Лайк, підписка, і ми ще побачимось в наступних відео.